Як офіційно можна працювати в Німеччині? Давайте зараз візьмемо тільки тих людей, які тільки приїхали в Німеччину, не ті, які вже давно проживають, мають там різні параграфи, робочі параграфи і тому подібне. Беремо тих людей, які тільки приїхали в Німеччину. Ви офіційно можете працювати, якщо у вас є європейський паспорт, можете без проблем працювати. Офіційно ви також можете працювати, якщо ви зробили двадцять четвертий параграф. Тоді ви також можете офіційно працювати. Також ви ще можете офіційно працювати, якщо ви відкриваєте свою фірму, ви також можете офіційно брати якісь замовлення, брати на підряд або субпідрядником бути. З інших випадків, тобто те, що вам пропонують по біометрії працювати, чи ще якимось іншим шляхом, тобто це все неофіційно вас влаштовують на роботу. Тобто такого, як працювати офіційно по біометрії, тут немає. Тобто в кращому випадку, якщо ви тільки приїхали в Німеччину, ну точніше найкращий випадок для вас буде, це двадцять четвертий параграф. Все по двадцять четвертому параграфу, тоді ви можете вже офіційно влаштуватися на роботу. Кому відео було корисне, обов'язково підпишіться і коментуйте.